Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні брати та сестри. Скоро Великодень. Великодень – це не писанки, це не Пасха, не домашня ковбаса. Це твій шанс на життя. Шанс, тому що хтось за тебе помер. І помер, можливо, страшною смертю. Помер для того, щоб ти жив. І сьогодні на Великодень я хочу згадати тих людей, які колись, правильно, помирали за православну віру. От ми, коли підемо в церкву, поставимо Пасхи, батюшка буде їх освячувати, батюшка, отець буде їх освячувати. Про що ми тоді думаємо? Хоч трошки про Бога. Раз в рік. І то добре. Згадаємо Антонія Печерського. Зараз я буду просто наговорювати так тексти, намовляти тексти про людей, які колись віддали все для православної віри. І постарайтесь хоч трошки зрозуміти, що вони зробили. Антоній Печерський, десяте століття. В десятому столітті людина пішла пішки на Афон. Уявляєте, через скільки країн з України. А потім пішки повернулася назад. Дійшла до нас, так, до середнього Подністров'я. Спочатку заснував монастир в Лядово, Вінницькій області, Могилів-Подільському районі знаменитий, а потім перейшов до нас на Сокирянщину. Сокирянський скельний монастир, Василівський скельний монастир, Волошківський, Корманський, Галицький скельний монастир. Потім скельні монастирі в Кельменецькому районі, на Хотинщині. Все середнє Подністров'я він просто засіяв скельними монастирями та скельними печерними монахами. Ходив по Україні пішки, був родоначальником мандруючих монахів. От зараз я мандруючий монах, перший в сучасній Україні і єдиний. А мій родоначальник Антоній Печерський. А потім пішки дійшов до Києва. Почав там рити печери і заснував що Печерську лавру. Зараз Києво-Печерська лавра, він її заснував. Він її зробив. Він заселив монахами, а потім йому віддячили, взяли і вигнали його звідти. А він мовчки пішов, дійшов пішки до Чернігова і заснував там скельні печерні монастири. І там почав проповідувати православну віру. А потім ті, хто його вигнав, прийшли з Києва, впали на коліна і просили вернутися в Печерську лавру. Подивіться на це життя. Людина вся віддала себе, у нього особистого життя не було. День і ніч тільки для православної віри, тільки для людей.
Хто би міг з нас зробити те, що зробив Антоній Печерський? Хоч трошки, ну задумайтесь, особливо для наших жителів Сокирянщини, для тих, хто, для тих, хто чує мене, але думати навіть не хоче. Задумайтесь просто зараз про Антонія Печерського, який пішки сходив усю Європу, всю Україну, засівав зернами православної віри сотні скельних печерних монастирів, монастирів, тисячі монахів. Задумайтесь, зробіть хоч трошки, хоч трошки для бра... добра для людей, для країни, в якій живете, України. Зі святом Великодня. До нових зустрічей!